Вітаю, малята! А ви знаєте, яка зараз пора року? Так, на дворі весна. Сонечко сяє та гріє, стає все тепліше. А яке сонечко навесні? Тепле, лагідне, яскраве. А чи весело вам, малята, коли на дворі сяє сонечко? Гадаю, що так. Малята, з приходом весни все навколо в природі починає змінюватись, прокидатися від зимового сну. Дерева ще не розпустили свої листочки, а тільки готуються це зробити. Але є, малята, таке деревце, яке вітає весну своїм красивим цвітом. Послухайте, про яке деревце йде мова. Навесні розквітли котики маленькі, мов веселі діти, мужні та легенькі. Гілочки вербичка к сонцю простягає, березневий ранок радісно вітає. Котики манюні, це вербове диво, їх весна красуня рано розбудила. Подивіться, малята, що відбувається з гілочками верби. Так, вони цвітуть і вкрились цвітом. Подивіться, який гарний вербовий цвіт. А як називають вербовий цвіт? Так, котики. Малята, як ви думаєте, чому їх називають котики? Які вони на дотик? Якщо їх спробувати на дотик, вони маленькі, пухнасті, біленькі, кругленькі, схожі на хутро справжніх котиків. Придивіться, їх дуже багато на гілочці. Сьогодні, малята, я пропоную зробити вербові котики, щоб у кожного з вас піднявся настрій від приходу весни. Для роботи нам потрібно кольоровий картон з гілочкою, пластилін білого кольору, дощечка, серветка. Починаємо ліпити. Від великого шматка пластиліну відщіпуємо маленький.
Скочуємо його на дошці коловими рухами зліва направо, утворюючи маленьку кульку. Прикладаємо до гілочки, пальчиком притискаємо. І так далі. Ліпимо багато маленьких кульок. Ось така вербова гілочка вийшла. Малята, яка зараз у нас пора року? Весна. Навесні яке сонечко? Яскраве, тепле. Малята, то що ми сьогодні ліпили? Так, чудові вербові котики. Молодці! Діти, не ламайте гілочки верби. Той, хто ламає гілочки деревця верби, нищить красу природи. Нехай вербичка цвіте усюди, прикрашаючи і звеселяючи своєю красою природу нашої землі. Я сподіваюся, що ви, побачивши гарне вербове деревце, не будете ламати гілочки, а зупинитеся біля верби і помилуєтеся її красою. До нових зустрічей!